Good morning, my dear friends! Dimineața, dragi frați mei! Е, Me bucur е, să vă ved astăzi. Е, Сьогодні я написав пісню про мого вчителя, е, вчительку Орися Василівна Остапович. Колись вона нас е, вчила у другій загальноосвітній школі е, в Заставні. Е, Ну, е, її уроки, вони е, живуть до цих пір в моєму серці, в наших серцях. Всі ті учні, які її слухали, вони просто отримали дуже велике задоволення і великий заряд е, впродовж всього свого життя, слухаючи чи- її уроки. Е, ну, Орися Василівна, вона настільки любила свій предмет, я собі так думаю, настільки вона лаконічно все викладала, красномовно. Е, такий контраст був у всіх її е, розповідях про тих літературних героїв, яких ми вивчали. Спочатку це була, правда, російська література, потім е, в дев'ятому класі е, назвали цей предмет зарубіжною літературою. Е, Ну, що я хочу сказати, Орися Василівна, вона така бойова, вона була нашим класним керівником. Е, е, у нас був дружній клас, завдяки їй е, наш клас, він завжди е, тримав передові позиції е, в плані успішності, в плані вихованості, е, культури, е, шкільної активності. Ну, а що я хочу сказати, у нас було так само дуже багато бешкетників. Е, Я не був такий е, злосний, бурий бешкетник, але були і в мене деякі е, е, прогалини. Е, <clears throat> Я от пам'ятаю, якось я взяв мишку, е, і тією мишкою, мишка була жива, вона ще тримав її за хвостик, е, во- вона дергалась. І я до Маріни Антоняк приходив і такий махав, типу, Маріна пищала, кричала, е, бігала по класу, попри парти, рядами партів е, обминала, а я бігав за нею і тою мишкою її лякав. Е, Марина Антоняк е, пожалілась е, Орисі Васильівні. Ну і Орися Васильівна, наш по гороскопу Лев, бачите, оце левеня, е, я стрілець, е, ну я е, себе поводив як оця собака, от бачите? Е, от таким я був. Е, ну і що Орисі Васильівні прийшлось зробити? Орися Васильівна прийшла е, із передсердя, е, в стані ефекту підійшла і мені як пух ляпас дала. О, Аж в мене, е, можливо, тоді у мене шапки не було, дала вона мені ляпас, е, я став як собака. Е, я зразу, е, я не огризався, я відчував своє вино. Е, Також я пам'ятаю, е, в мене були такі прогалини, я був такий розбишака, можливо, я в школі, в класі себе так не проявляв. Але на вулиці ми деколи з пацанами йшли, ну і крали булочки в магазинах, консерви. Коротше, це була свого роду романтика, це не був засіб збагачення. Е, Ну, е, якось моя мама так само, вона поїхала на навчання, вона вчилась в Кам'янець-Подільську е, на ветеринара. Е, вдала вона мені п'ять двадцять, п'ять рублів двадцять копійок на харчування в школі. І е, е, я ті гроші потратив. І, відповідно, я в школі харчувався, а цих п'ять двадцять треба було дати Марині Антоняк, бо вона записувала. Ну, а гроші я потратив, грошей в мене не було, я тоді був з батьком. Е, і що я зробив? Я взяв і свої борги без нотаріуса переписав на Маріну Антоняк. Е, тоді я сидів поруч біля Іри Громко, ми сиділи за одною партою, позаду нас була Маріна Антоняк. Е, ну і Орися Васильівна мене взяла і після цього поставила, щоб я сидів з Славіком Ісупенком. Всі хлопці і дівчата сиділи по парі, по парах на партах, а я з Славіком Ісупенком. Ну, Славік такий здоровий, моцний, а я такий маленький, худенький. Ну, і ви розумієте, чим воно могло вилитись. Якщо б я щось не так сказав, не так поступив, не так мені було весело, як з Ірою Громкою, тому що вона була у нас відмінниця, і Маріна Антоняк була відмінниця. Ось така історія. Я от пам'ятаю, як Орися Васильівна мені ще до цих пір врізалось в мій мозок от ті слова такого вірша. Вірш Лермонтова. «Делись со мною всем, что знаешь, и благодарен буду я, но ты мне душу предлагаешь, на кою мне черт душа твоя». От бачите, і я цим користуюсь, я люблю послухати інформацію, яка буде корисна для мене, яка мені дасть якусь користь в моєму житті. А от коли вже виливають занадто те, що воно є особисте, воно мене просто дратує. Також я пам'ятаю, як ми вчили такий вірш. Погиб поэт, невольник чести, пал оклеветанный молвой, свинцом в груди и жаждой мести, поникнув гордой головой. Не вынесла душа поэта позора мелочных обид, восстал он против мнений света, один как прежде, и убит. Ну, знаю, так само я далі, помню вірш «Демон». Собрание зол его стихия, носясь меж дымных облаков, он любит пены роковые, и бури рек, и шум дубров, меж листьев желтых, облетевших, стоит его недвижный трон, на нем средь ветров онемевших сидит уныл и мрачен он. Он недоверие вселяет, он презрел э, чистую любовь, он все моленье отвергает, он равнодушно видит кровь и звук высоких вдохновений. Э, ну вот далее я забыл. Э, помню Рафаэль. Когда Рафаэль вдохновенный, пречистой девы лик священный, живою кистью окончал, своим искусством восхищенный, он пред картиною упал. Но скоро сей порыв чудесный слабел в груди его молодой, и утомленный и немой он забывал огонь небесный. Таков поэт, чуть мысль блеснет, как он пером своим прольет, всю душу звуком громкой лиры чарует свет и в тишине поет вас, вас, души его кумиры. Ну, знаю далі, не буду я це читати. Ви знаєте, навіть е, я почав вчити румунську мову і вивчив е, не доста гімн Румунії, ще й вивчив е, гімн Молдавії. Ну, хочу вам так сказати, от зараз, по пам'яті. Limba Noastră o comară, in adâncuri infundate, un cirec de piatră, rare pe moșe reversate, limba noastră, foc ce arde, intru neam ce fere veste, s-a trezit din somn de moarte, ca viteazul din poveste, limba noastră, frunze verde, zbucimul din codri vișnici, Nistrul lincin valur pierde, ai luciferilor svișnici, limba noastră, limba sfinte, limba vihulor cazanii, care o plâng și care o cânte, pe la vatra lor țărănii. Răsăriva o comară, in adâncuri infundate, un cirec de piatră, rare pe moșe reversate. Ну, а зараз я вам хочу заспівати ту пісню, яку я написав про Орисю Василівну. Правда, в мене е, не міг знайти деякі фотографії. Я поставлю ті фотографії, які є, і змонтую такий невеличкий кліп. А зараз я її також хочу привітати як солдат української армії. І ці квіти, Орися Василівна, тільки для вас. Е, Only you. Ну, а зараз я вам заспіваю пісню про Орисю Василівну, а також я написав пісню про е, Лілю Слободян, яка є волонтером в Заставні, яка є прекрасна, чудова людина. Е, і хочу вам заспівати оці дві пісні. Орися Василівна, наш класний керівник. По чоловікові вона є Остапович, літературу вчила, вона нас у Заставні. Про це вам скаже Сергій наш Кулінкович. Тепер ми всі поети і співаємо пісні. І тексти, що ми пишем, є зовсім не нудні. Нас слухають всі люди, що є на Буковині, і краще плодяться у Радиша в нас свині. Ось що вчитель наробила у Заставні в нас. Бо ж ми є тепер поети, як отой спецназ. Це Орися Остапович винна є у тім, що поеми й оперети пишемо ми всім. І ось тепер по світу ми пороз'їхались, та навички залишились у кожного із нас. Орисю ми Василівну ніколи не забудем, а особливо вже у цей військовий час. Бо ж в серпні народилась Орися Остапович, по гороскопу левом Орися є у нас. Вона немов левиця, всіх учнів вишколяла, і в нас завжди у школі був самий кращий клас. Ось що вчитель наробила у Заставні в нас, бо ж ми є тепер поети, як отой спецназ. Це Орися Остапович винна є у тім, що поеми й оперети пишемо ми всім. Орися Василівна, наш класний керівник. По чоловікові вона є Остапович, літературу вчила, вона нас у Заставні. Про це вам скаже Сергій наш Кулінкович.
Тепер ми всі поети і співаємо пісні. І тексти, що ми пишем, є зовсім не нудні. Нас слухають всі люди, що є на Буковині, і краще плодяться у Радиша в нас свині. Ось що вчитель наробила у заставні в нас. Бо ж ми є тепер поети, як отой спецназ. Це Орися Остапович винна є у тім, що поеми й оперети пишемо ми всім. Ось що вчитель наробила у заставні в нас. Бо ж ми є тепер поети, як отой спецназ. Це Орися Остапович винна є у тім, що поеми й оперети пишемо ми всім. Це Орися Остапович винна є у тім, що поеми й оперети пишемо ми всім.